День не знаю який. Я не засікала. Коротше, далеко не перший день. Я вже тут позбирала дві підпорочки. Бачу, що добре воно стягнулося. Хорошо так воно стягнулося. Мені це дуже подобається. Без ґрунтовки. Прекрасно воно взялося. Просто смачувала перед нанесенням сприскалки водичкою і одразу наносила. Тепер я бачу, можна мені вже і ці підпорки всі знімати і зробити їх в іншому місці. О, а тут не, не подіяло, тут треба переробляти. Тут воно не взялося. Отакої. Отакої. А тут подіяло. Ну, я одразу сказала, що це буде не швидка історія з цим верхом. Верх мені, о, тут тримається, це теж добре. Получається, не получилося тільки отут. Переробимо, зробимо ще декількох місцях. А потім уже, коли воно буде міцно притулено до стіни, вже буду повністю отак от робити, як тут. Ну, це я ще буду підмазувати, тому що мені не треба, щоб отак от сіточка визирала. Маленькі шматочки ще відкалуються, а це так міцно-міцно тримається вже на грубці. Зараз в першу чергу роблю нові підпорки тут і, може, десь ще, якщо розчина вистачить, мазну. А все повністю буду тут штукатурити, тільки тоді, коли вже не буде такого провисання. Я думаю, ви мене зрозуміли, що я вам тут наговорила. Там теж зверху ті місця, ляпси оці дуже добре повисихали вже. Загалом, звісно, приємно з цим клеєм працювати, термостійким. Такий він гарний в користуванні. Але ж ціна триста двадцять гривень за мішок двадцять п'ять кілограм. Недешеве задоволення виходить. Ось такий клей К шістнадцять, теплостійкий, я взяла для обліцювання камінів, печей та теплих підлог. Це саме для обліцовки. Для кладки він, я так розумію, не підходить. Розводиться легко, береться просто потрібна кількість і розбавляється водичкою. Розмішується ретельно і вже можна користуватися. Зробила собі трошечки розчину, такий він дуже приємний, еластичний, я б сказала. Тепер беру, роблю знову нові ляпси і роблю підпорочку. Чаклую. Так, я вже поставила нові підпорки, довелося знову сюди в це місце, тому що верхня сітка, тут два, дві накладаються одна на одну, причепилася, друга, виявляється, ні.
Тут поряд ще зробила підпорочку біля того міста, яке було вже. Тут нову зробила, там промазюкала, цю сторону трошечки підперла. Зараз роблю цю стіночку, смочила водичкою і роблю цю стіночку трішечки буквально, щоб вимазати розчин, який я намазала. Може, теж десь підіпру, тут знизу відтопирчується сітка, тут підіпру по-любому. І на сьогодні все. Так, потихеньку-потихеньку, поки в мене зафіксується все це те, що тут дуже сильно відтопирчується. А, і ще тут я підперла знову. Як ви, мабуть, уже всі зрозуміли, я не витримала і почала все ж таки отут, тут, де сухі місця, вже штукатурити клеєм. Бо поки я буду чекати це місце, в мене тиждень мине, і я так нічого і не розпочну. А так потихеньку буду паралельно тут замазувати і там підмазувати, коли буде схоплюватися сіточка. Тож потихеньку сижу і працюю, мені подобається. Така робота мені в кайф. Сидіть, мазюкать. Це ще черновий шар, а от коли я буду чистовий гарний вже робити, то взагалі буде самий кайф. Так, потихеньку я рухаюся. Нормально так, звісно, клею уходить, але, можливо, і вистачить на всю грубку, а там всередині, може, доведеться докупити, не знаю. Я, звісно, в ідеалі, щоб у цього мішка вистачило на все, а другий шар я вже буду цементним розчином робити. Сподіваюся, що вистачить. Подивимося. Якщо хтось зараз почне мені виписувати, що я роблю все шиворот на виворот, знизу вверх іду, то я вам хочу пояснити, чому я так роблю. Так, не дуже зручно, звісно, рухатися знизу вверх. Зверху вниз набагато зручніше, але якщо верх у мене тримається краще, хоч якось, то низ у мене сітка трималася дуже погано, можна сказати, на соплях. Тому рухаюся знизу вверх, щоб зміцнити низ і більше вірогідність, що воно не відвалиться, поки я буду робити верх.
Тому роблю шиворот на виворот все. Всьому є логічне пояснення. Оце на сьогодні мій обсяг роботи. Не хотіла починати, думала з цим кармашком пошаманить, і бачите, чим все закінчилося. Залишився отут куточок, вся поверхня отам і цей короб. Ну і отам, там довга історія, прийдеться дуже довго чаклувати. Я думаю, що повинно вистачить клею цей тоненький шар.
Бачите, не скрізь сітка припечаталася, тому що дуже криве все. І сітка погано натягнулася через те, що не було можливості нормально забити степлером. Нічого, якось, я думаю, потихеньку все вирівняється. Тим паче, коли я буду фінальний шар товстий накладати, то дуже багато сітки поховається за ним. Тримаю кулачки, що буде все гарно. Я тут трішечки помила підлогу, хоча б в цій зоні, де дуже смітила розчином, бо потім не відмию. Сама пішла вже вимилася, їду додому відпочивати. Воно вже починає навіть потихоньку підсихати місцями. Далі буде. Стежте, кому цікаво. Кому не цікаво, можете не стежити. Я нікого не змушую.